Добрий день, пане Михайло. Щиро дякуємо, що під'єдналися до нашого інтерв'ю, погодилися підтримати наш проєкт.
Доброго дня.
Для наших глядачів хочу розповісти, хто сьогодні з нами в студії. Це Дадалев Михайло, український актор театру і кіно. Ще раз щиро дякуємо.
Дякую вам.
Наше інтерв'ю має тему «Актор і психологія». І перше питання, яке ми хотіли вам поставити, воно стосується вашого акторського шляху. Скажіть, будь ласка, як ви загалом дійшли до професії актора? Це була ваша мрія, мета, або ж у вас є своя унікальна історія?
Все почалося, напевно, з мрії моєї мами. Вона хотіла бути акторкою, але сама пішла іншими шляхами. А просто у нас у сусідів дівчинка вчилася в академії мистецтв, і там був якраз факультет акторський. І мама вирішила, що це буде краще, ніж я буду в футбол бігати. Я хотів, наприклад, я і батько. <laughs> Тому я десь, <clears throat> ну не десь, я до 11 класу вчився в академії мистецтв і не розумів, чи хочу я цим насправді займатися. Це було для мене як щось звичайне, наприклад, як математика якась чи ще щось. А вже в 11 класі до мене все ж таки дійшло якесь кохання до любов до цієї професії. Мене зацікавило, і я дивився купу вистав, читав книжки. Типу, і вийшло так, що саме в 11 класі у мене з'явилося якесь бажання вчитися. З першого разу я не вступив в Карпенка Карого. Так, майстер Різнікович, слава Богу, мене не взяв. І вже на наступний рік я вступив до Богомазова. Ну, це приблизно такий шлях у мене був до професії.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Дуже цікава історія. Скажіть, будь ласка, якраз наступне питання стосується вашого періоду вступу. Чи був ваш період вступу емоційно важким або ж нестабільним для вас? Якщо у вас були стресові ось ці такі, можна сказати, події, як ви з ними поралися?
Та безумовно, це стрес. Взагалі будь-які от екзамени, коли ти маєш прийти, маєш вразити за декілька хвилин. Ти ж знаєш, що ти саме особливий, але для інших людей вони просто потоками дивляться на людей. І тоді в мене не було навіть якогось всередині розуміння, як це треба правильно зробити, щоб тебе запам'ятали. Тому, да, звісно, це був стрес, особливо коли ти перший раз не вступив. Я пам'ятаю, я пройшов всі три тури, І їхав вже після того, як мені сказали, приходь в наступному році, бо ти дуже юний, мені 16 було, але не знаю, там багато було 16-річних, я не думаю, що це саме ця причина, через яку я не вступив. От, але я їхав додому в метро, я пам'ятаю, так у мене котилися сльози, думаю, ну все, всі будуть казати, все, це не твоє, більше не вступай. Ну, звісно, я розумів, що батьки мене підтримують, але от я, наприклад, на той момент не розумів, що я буду робити взагалі. Бо я вступав в один університет, хотів вступати тільки в Карпенка Карого. У мене не було там, я подавав інші документи, але це було так, для галочки, не знаю, навіщо навіть. От. Звісно, а вже коли другий раз приходиш, то ще більша відповідальність, бо це другий раз, ти другий раз не вступиш, і я вже продумав варіанти, що мені робити, звісно. Тому страсті, так сказати, накалялися, і, звісно, це був дуже такий стресовий момент. Плюс ти дивишся на інших людей, які такі самі, як ти. Там хтось прийшов з батьками, там бідні батьки трусяться, руки трусяться, Боже, дитинка моя, давай, давай, Боже, ми в тебе віримо. І там у нас ще були такі моменти, коли треба було, нас вивели десятками на велику сцену, по 10 абітурієнтів, і треба було в моменті імпровізувати щось. І я був останній, і я дивився на всіх людей, які щось вигадують, і я бачу, як у них просто в моменті білий аркуш, вони не розуміють, що робити, вони вигадують якусь таку чушню. І, звісно, це і для мене було так само стресово, хоча, наче я з цим непогано впорався, <laughs> якщо мене взяли.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо, дякуємо за вашу розповідь та гарну відповідь. Скажіть, будь ласка, а як загалом, що б ви могли порадити підліткам, які вступають цього року? Можливо, це порада, яку б ви самі хотіли почути у ваш період вступу?
Порада, ну, треба, по-перше, себе якось перевірити, можливо, спробувати походити кудись на якісь майстер-класи, дивитися багато чого, щоб... Ну і насправді, як варіант, дуже непоганий варіант себе зняти, наприклад, збоку, щоб оцінити себе, бо ти коли щось робиш, ти ж не можеш повністю оцінити себе, як саме ти граєш. Тому абітурієнтам саме я порадив би, можливо, ходити на якісь курси, щоб більше пробувати. Бо чим більше ти пробуєш, тим більше у тебе впевненість в тому, що ти робиш. Ну, звісно, треба добрих викладачів собі шукати, бо можуть бути такі викладачі на шляху, що потім буде ще гірше. Тому треба, по-перше, коли ви вступаєте в університет, треба зрозуміти, до кого ви хочете вступати, подивитися, що це за людина, чому вона викладає, можливо, де вона працює як режисер, чи де як актор. Зрозуміти приблизні вподобання людини, чи ти маєш розуміти, чи буде тобі комфортно навчатися з цією людиною, у цієї людини. І це дуже важливо, тому що коли я другий раз вступав, я обходив повністю всі вистави свого майстра. Я розумів приблизно, що це за людина, і мені було дуже цікаво саме до нього вступити. Тому що багато людей вступають так, аби вступити, як і я в перший раз, і потім опиняються в таких ситуаціях, коли вони не можуть знайти ні спільну мову з викладачем, ну нічого взагалі. І просто ці 4 роки пролітають, і людина виходить і не знає, що їй робити далі. Тому я б радив дуже ретельно до цього підійти, як мінімум, зараз вся інформація в доступі. Якщо, звісно, люди, які приїжджають, наприклад, в Київ навчатися, їм важче, тому що їм треба там за якийсь період швиденько приїхати, показатися, уїхати. Все одно треба максимально, в інтернеті дуже багато інформації зараз. Тому от я би радив так більш свідомо підходити саме до майстрів, до яких ти хочеш вступати.
Вельми дякуємо вам. А наш центр загалом спеціалізується на психологічному аспекті.
Угу.
Перше питання, яке ми хотіли вам поставити саме з цього аспекту. Скажіть, будь ласка, як ви загалом вважаєте, саморозвиток, самопізнання, розвиток свого емоційного інтелекту допомагає людині у становленні загалом як актора?
Звісно. <laughs> Безумовно допомагає. Можете ще раз повторити питання, щоб я більш детально міг на нього відповісти, тому що я так загально сказав, ну, звісно.
Скажіть, будь ласка, як саме, на вашу думку, емоційний інтелект, самопізнання, загалом внутрішній розвиток допомагає людині ставати актором? От розуміти, що от я актор.
Мгм. Ого, я чесно навіть не знаю. Ну, це дуже важливо, звісно, але я не знаю, як детально на це питання відповісти. Ну, у кожного свої якось, як це назвати правильно? Свій шлях, і у кожного свої якісь нажиті враження за життя. І все це воно з тебе формує оцю от людину, яка ти зараз є. І, звісно, який у тебе багаж, такі у тебе і можливості, грубо кажучи. Так само і психологічні, ну, якщо у тебе там якась, наприклад, травма була психологічна, ти там з нею впорався, наприклад, але ти пам'ятаєш, наприклад, свій стан, то ти, я думаю, можеш втілити це, ну, типу, у тебе є якась пам'ять твого тіла цього стану. Тому я думаю, це важлива історія. Ну, не важливо бути психічно нездоровим, важливо просто розуміти, як це все працює.
Мгм. Ми зрозуміли, щиро.
Якщо я правильно зрозумів питання.
Так, звісно, скажіть, будь ласка, а от ви сказали за стресові події. А загалом, з вашого акторського досвіду, чи часто, можливо, ви або ваші колеги використовували тригери у своїй професійній діяльності? Якщо так, то як саме ви їх використовували, чи допомагало це загалом прожити роль, прожити персонажа?
Дивіться, тригери — це така штука дуже небезпечна, тому що, наприклад, тобі треба зіграти, наприклад, смерть своєї матері на сцені. Приблизно. І, наприклад, так сталося, що в тебе в житті померла мама. І якщо ти будеш постійно про це згадувати, наприклад, а виставу ти ж не одну граєш, ти граєш там раз на місяць, двічі на місяць, ти можеш вести себе такий стан і стати просто психічно нездоровою людиною. Тому це дуже небезпечна штука. Я вважаю, що до якихось емоцій, там, коли треба зіграти жаль, біль, розпач чи психічно нездорову людину, ти все одно маєш підходити, аналізуючи, що саме ти робиш, не накачуючи себе, грубо кажучи, якимись спогадами поганими чи якимось своїм якимось поганим чи трагічним для тебе досвідом, грубо кажучи. Звісно, твоє тіло це запам'ятало, типу, воно з тобою на все життя. Але, типу, там, накручувати себе чи якось, багато я чув, що там себе перед сценою можуть вдарити якось, типу, себе травмуєш, щоб вийти на певну емоцію чи увійти в певний стан. І, як на мене, це така дуже помилкова історія, тому що, не знаю, це все ж таки, ну, можна навіть людину на вулиці побити, грубо кажучи, вона буде побита, їй буде боляче, вона буде плакати. А ти вийдеш зроби це на сцені, ну, без цього, чи там не згадуючи якусь трагедію. Це так само, це треба шукати інші ходи.
Щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а от загалом роль психологічного аспекту, як ми розуміємо, в акторстві вона дуже велика. І багато підлітків та й загалом молодь, вона має страх сцени, страх публіки. Скажіть, будь ласка, чи коли-небудь ви мали цей страх? Якщо так, як ви з ним боролися? А якщо ні, як ви могли допомогти або порадити підліткам боротися зі цим страхом?
Цей страх завжди присутній. Він просто зараз інший, він такий приємний страх, це якийсь такий мандраж, ти розумієш, що прийшли люди, вони будуть зараз на тебе дивитися, і тобі треба зробити все якісно. Але це долається виключно одним, це досвідом. Спроба одна, спроба друга, спроба третя. Перший раз вийшов на сцену, другий раз. І так, типу, вийшов на маленьку сцену, вийшов на сцену побільше. І таким чином ти до цього адаптуєшся, для тебе це вже норма і якась звичка стає. Все, грубо кажучи, треба просто... Перший вихід буде дуже, звісно, людина переживати. Як з цим боротися, це інше питання. <laughs> Заспокійливі я не хочу рекомендувати якісь, але не знаю, треба, можливо, щоб не сильно переживати, треба бути впевненим в тому, що ти будеш зараз робити. Бо це репетиції, Грубо кажучи, прокинутися, щоб ти міг прокинутися з заплющеними очима, там, наприклад, цей текст сказати, щоб не забути, бо в мене, наприклад, часто бувала така проблема в університеті, що я боявся забути текст. І це колись трапилось, що я вийшов на сцену, почав уривок, і в мене повністю вилетіло все. Я не пам'ятав жодного слова. Довелося просто так подякувати всім і піти. Тому так, треба, грубо кажучи, боротися зі своїми страхами дуже так розумними шляхами. Якщо переживаєш, що забудеш текст, вивчи його краще, грубо кажучи. Так само, якщо ти переживаєш, що якось ти будеш якось виглядати не так на сцені, ну, типу, що може викликати ось паніку перед виходом. Треба, не знаю, до всього ретельно підготуватися.
Ми зрозуміли. Щиро дякуємо. Дійсно, самовпевненість і впевненість у собі, вона дуже важлива, особливо у публічній діяльності. Скажіть, будь ласка, а загалом, на вашу думку, чи сильно вплинув фактор і аспект війни на театр і загалом на створення сучасного мистецтва в Україні?
Так, безумовно, вплинув. Просто зараз є різні періоди. На початках він був таким більше меседжем. Люди виходили на сцену, щоб сказати, що театр є, театр існує, Україна існує. Зараз у нас більше така, напевно, місія розгрузити наших людей, які живуть в країні, дати їм якийсь, розсмішити їх, чи, можливо, їх відволікти від цієї війни, від шахедів і всього іншого. Хоча і зараз у нас багато виїздів там за кордон, наприклад, де ми все одно тримаємо наш український прапор і нагадуємо, що Україна існує, є український театр, є українські люди. Тому війна дуже сильно вплинула. Багато хто пішов, багато хто пішов воювати. Ну, наприклад, у мене було перші місяці, я навіть не розумів, що я буду далі робити. Типу, от зараз летять ракети, а я актор. І що? Типу, але дуже добре, що воно якось так, грубо кажучи, глядач дав зрозуміти, що ні, театр треба, зараз люди поперли, у нас постійні аншлаги, люди хочуть, ходять на все, дивляться все, люди цікавляться, обговорюють, тому театр – це якась зараз під час війни особливе якесь місце єднання, де люди можуть обмінятися енергіями з акторами. Ми так само отримуємо цю позитивну енергію від глядача, і це зараз така, знаєте, під час війни дуже велика сила, на мою думку, театр.
Дійсно, я беззаперечно погоджуюся з вами, що попит загалом на український театр з початком війни він дуже сильно збільшився. І наступне питання, яке б ми хотіли з цього поставити, скажіть, будь ласка, а чи сильно змінився глядач? Адже актор, він завжди відчуває глядача і залу.
Зараз змінився глядач, бо він став різним. Раніше ходили якісь, не знаю, певний прошарок людей, можливо, старших вже. Молоді було небагато в театрах, а зараз купа молоді, всі цікавляться. Він став, не знаю, він наче більше став любити тебе. От, можливо, я цього не відчував раніше, але зараз відчуття, що особливо в нашому театрі, що ти ще не вийшов, а вже тебе люблять. Бо всім кортить отримати оцей ендорфін від цієї вистави. От. Ну і, звісно, наприклад, якщо обговорювати з якимись глядачами вистави, то більшість стали цікавитись взагалі цим. Вони читають п'єсу перед тим, як подивитися виставу, вони мають розуміти контекст. Якщо раніше можна просто прийти себе розважити, випити коньячку з бутербродиком, там, показати свою сукню якусь нову, то зараз більш свідомі все ж таки люди ходять. Ну і, звісно, куди ж без військових, які до нас приходять, це теж наш глядач, і перед ними, звісно, більш відповідально грати, бо люди ризикують заради цього всього, і ти ж хочеш дати їм розуміння, що це все не дарма.
Дійсно. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а загалом з вашого особистого досвіду, чи є якісь, можна сказати, розділення між виставами? Можливо, на якісь вистави є більше попит там історичного контексту, військового або навпаки на комедію?
Ну, зараз, звісно, більший попит на комедію, люди хочуть розгрузитися. І так багато в нашому житті зараз чогось такого сумного, драматичного, тому, звісно, комедія зараз користується великим попитом. Але, знаєте, от особливо я люблю ходити на вистави, які більше можуть там, знаєте, змусити мене поплакати, щось таке подумати. І воно ділиться, я думаю, зараз десь 70 на 30. 30% людей, які хочуть отримати якісь такі враження, добити себе чи покопатися всередині себе. А більшість, звісно, хочуть все ж таки розважитись трошки, відпочити, видихнути, подивитися на якусь красу гарну, гарну мізансцену, гарні костюми, гарну декорацію. Тому да, звісно, зараз комедія.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо вам. І останнє вже традиційне запитання для нашого центру. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити підліткам, молоді з інших джерел? Книга, п'єса або якась література, будь-що.
Підліткам. <laughs> Так, треба подумати. Я би порадив, по-перше, дивитися все українське, щоб розуміти приблизно, що відбувається в нашому мистецтві, бо дуже багато виходить фільмів, короткометражок, якихось серіалів. Я кажу не про саме телебачення, де там якийсь серіал, а якісь більш, як це сказати правильно, ігрові серіали, грубо кажучи, не ці конвеєрні. Також, що саме конкретно, давайте подумаємо.
Останнє, що мені прям дуже мене вразило, це фільм, який називається «Банші з Інішеріну», здається. Це Мартін Макдона, режисер, він сценарист. Там дуже круто написаний сценарій, дуже просто, але і просто геніально. Просто чи буде це саме підліткам цікаво? Оце питання. Якби в мене була, якби в мене була дитина, може, я більше б розумів про це.
Але все
Дивіться, ще можу порадити, наприклад, український серіал «Перші ластівки». Там дуже крутий каст, дуже крутий сценарій. Тому я думаю, щоб зрозуміти, що у нас є якісний в Україні контент, це непоганий серіал. І також в нього є крута місія у цього серіалу. Ще може порадив фільм «Памфір» український, дуже крутий. Все там круто, актори, все.
ми,
Просто сценарій, підготовка до фільму дуже цікава була у акторів.
ми зрозуміли.
Так, ще можу. Добре, цього буде достатньо.
Перепрошую, щоб не просто не було, як перебивала, вас трошки переривало, і я не розуміла, чи зупинилися ви, чи продовжуєте.
Ага.
Я перепрошую. Продовжуємо.
Е, да ні, ні, нічого, нічого.
Ну, ми
Так, давайте щось останнє пораджу і
Давай.
зараз скажу. Прийдіть в театр Франка на Макбета Івана Уривського. Якщо, звісно, буде така змога у людей, тому що квитки розлітаються, але справді вистава дуже цікава, дуже актуальна. Вона не посміятися взагалі, але вона дуже якісно зроблена, і я вважаю, що зараз це одна з найпотужніших вистав, які виходили останнім часом.
Ми щиро дякуємо вам за поради. Я вважаю, що наші глядачі, наші підписники обов'язково дослухаються, переглянуть фільми і відвідують театр. А ще раз ми щиро вам дякуємо за те, що підтримали наш проєкт, доєдналися до зустрічі. Для глядачів нагадую, що з нами був сьогодні Дадалев Михайло, український актор театру і кіно. Ще раз щиро дякуємо вам.
Дякую вам, дуже цікава була розмова.
Дякую, гарного і тихого дня. До побачення.
І вам, і вам.